А ми зараз будемо дивитися лютий двадцять шостого року для України. Лютий двадцять шостого року для України. Так, добре, поки що ще потримаємо інтригу. Цікаві карти, тому що по енергіях це величезна можливість гармонізації. І знову ж таки, тут теж я наголошую, можливо, для тих, хто мої відео буде зараз дивитись вперше, бо таких людей багато є. Я не констатую, що щось буде відбуватися сто відсотків. Я говорю вам про потенційні можливості перспективи на рівні енергії. Як ними хто скористається в вимірі земному, це залежить не від мене і не від карт. Те, що залежить від мене, я кожен день працюю з глядачами і самостійно для того, щоб війна припинилась, повірте. Але це гармонізація. Тобто після карти балансу, збалансування, це дуже логічна карта. Тобто балансування випадало в січні, а гармонізація випадає в лютому. Дуже вона логічна, дуже вона правильна. Тобто січень дає баланс, а лютий дає далі гармонію для підтримання цього балансу і для того, щоб цей баланс продовжував працювати і в подальшому. Але гармонізація йде, тут де бачите, звідси, серцева, серцева чакра, серцевий канал. От, тому емоції наші нам треба дуже гарно контролювати в лютому і колективно творити оцю гармонію, наскільки це можливо. Карта долі, десятий аркан. Чому бувати, того не минувати. Доленосні рішення, доленосні якісь слова, вчинки, документи, зустрічі, угоди, візити. Чомусь так хотілося сказати, може навіть і смерті, які приведуть теж до гармонізації простору і світу. І колесо фортуни – це зміна циклу. Воно нагадує завжди після кожного недоброго циклу в житті. Завжди є добрий цикл. Цікаво. Далі у нас тут що? Спокій та природність. Знаєте, вірячи, якщо згідно з цими картами, вірячи цим нашим прогнозам, то при правильному підході ми вже з січня маємо старт для стабільного курсу до якомога швидшого стоп війни і її завершення. Попередньо я казав так. Важливі рішення були прийняті літом двадцять п'ятого року. В кінці двадцять п'ятого року я відчуваю по енергії, було щось підписано, я про це говорив, про це не скажуть, а скажуть нам пізніше про це. Орієнтовно період січень, але швидше це буде лютий березень.
Тут у нас королева Пентаклів, спокій і природність. І допомога та, яка має бути, буде. І своє ми все рівно виберемо і повернемо. І хай буде так. І тут у нас карта Конюшина. Конюшина – це про так якби успіх, удачу і такі важливі розв'язки, де раніше їх і не було видати, скажімо так. І було не видати. А зараз такий, знаєте, як от щасливий момент, щасливий час, щаслива хвилинка, якесь правильне сказане слово, правильний ключ веде до успіху, великого успіху.